Вітаю! Ми розпочинаємо серію інтерв'ю з експертами Одеського національного економічного університету, що презентують спеціальності, представлені в ОНЕУ. Ми знаходимося в неймовірній локації наших партнерів. Дуже дякуємо п'ятизірковому готелю «Брістоль» за гостинність та надану можливість. Сьогодні ми поговоримо з експертами кафедри туристичного та готельно-ресторанного бізнесу. Наталя Валерівна, добрий день.
Добрий день.
На вашу думку, які тенденції розвитку готельно-ресторанного бізнесу сьогодні?
Сьогодні ми умовно можемо поділити нинішній ресторанний та готельний бізнес на три етапи. По-перше, це ведення бізнесу в умовах війни, післявоєнний бізнес, реабілітація і світові тенденції, якими ми будемо користуватися, коли війна закінчиться. А також сфера гостинності на сьогоднішній день займається більш соціальною та корпоративною відповідальністю. Частина бізнесу закрита, частина працює на волонтерських засадах, інша частина бізнесу тільки відкривається, тобто є різні ситуації на ринку. Чимало закладів харчування забезпечують їжею переселенців, військових, також волонтерством займаються і заклади розміщення.
Мгм. Який формат бізнесу є найбільш актуальним зараз?
Простий формат бізнесу – це, по-перше, піцерії, кав'ярні, доставки, кондитерські і так далі. Працюватимуть ефективно лише прості формати бізнесу, буде зростати частка доставки, оскільки вона буде більш дешевою, ніж поход до ресторану, і локальні заклади харчування, наприклад, які знаходяться біля вашого дому, вони також будуть користуватися більшою популярністю. Також усе обслуговування на підприємства буде переходити на українську мову з патріотичним якимось підтекстом, і я вважаю, що це правильно. Ринок України на сьогоднішній день – це майже 40 мільйонів населення, і це дуже гарний ринок збуту для Європи, тому після війни Україна і її економіка, звичайно, будуть розвиватися потужно, і це буде відбуватися за рахунок інвестицій, які будуть надходити до нашої країни. Також буде популяризація всього українського і, відповідно, хороший рівень рентабельності. Що стосується української гастрономії, то вона буде трендом номер 1 у світі, тому що нас взагалі зараз всі знають, да? На жаль, ця популярність нам далась такою за великою ціною, але це зовсім не значить, що про нас не знали до війни. До нас приїжджали мільйони туристів і до війни, тому після війни потік буде ще більшим.
Мгм. А чи стабілізувалася ситуація на ринку туристичного та готельно-ресторанного бізнесу станом на сьогодні?
Сьогодні стан справ, звичайно, трохи стабілізується, підприємства працюють, але, на жаль, не в повну силу. Але все одно вони працюють, залучають гостей, отримують прибуток, сплачують податки, вони розуміють свою місію, да, для того, щоб Створювати нові робочі місця для того, щоб залишатись на плаву, для того, щоб підтримувати нашу економіку. Це дуже важливо на сьогоднішній день не зупинятися і продовжувати працювати. Варто чекати на перемогу України і на надзвичайний попит на туризм. Це буде стосуватися в'їзного туризму, він буде пов'язаний з бізнес-поїздками та залученістю країн Європи до відбудови нашої країни. І припаде він якраз на деокуповані території, на прифронтові території, які більш за все постраждали від військових дій. Також, якщо говорити про внутрішній туризм, він розвивається вже зараз на сьогоднішній день. Наприклад, це стосується Буковелі, да, на Західній Україні, де більшість готелів на 80-90% завантажені, і це говорить про гарну тенденцію. Після того, як війна закінчиться, мільйони українців вони будуть потребувати покращення свого здоров'я, відпочинку, відновлення, перезавантаження. Тому не треба зупинятися, треба продовжувати працювати, треба продовжувати готувати спеціалістів зі спеціальністю туризм та готельно-ресторанна справа, тому що вони будуть затребувані як в Україні, так і за кордоном.
Наталія Валерівна, дуже дякуємо вам за ваші відповіді на запитання та професійну думку.
І вам дякую за запрошення і чекаємо усіх в Одеському національному економічному університеті на кафедрі туристичного та готельно-ресторанного бізнесу.
Ольга Володимирівна, доброго дня.
Доброго дня.
Дуже дякуємо за те, що погодилися на наше інтерв'ю. На сьогоднішній час чи актуальна спеціальність готельно-ресторанна справа?
Пропоную зробити власні висновки. У 2022 році на спеціальність готельно-ресторанна справа було подано 6817 заяв. З них на бюджетні місця 4976, зараховано на бюджет всього 188 осіб. Тобто конкурс становив понад 26 осіб на одне бюджетне місце. Так, під час війни питання туризму та готельно-ресторанного бізнесу можуть бути поставлені на паузу. Але ми всі розуміємо, що любе лихо колись закінчується.
Дуже дякуємо за відповідь. А що саме приваблює у сфері готельно-туристичної справи, на вашу думку?
За даними сайту Work.ua, середня заробітна плата у сфері готельно-ресторанного бізнесу складає приблизно 13 тисяч гривень. Це усереднені дані, оскільки зарплата дійсно залежить від посади. Наприклад, середня заробітна плата офіціанта стартує від 10 тисяч гривень, а керуючого кафе може бути більше 20 тисяч. Готельно-ресторанний бізнес є галуззю з високим рівнем конкуренції, яка має на меті задовільнити найрізноманітніші побутові, господарські та культурні запити гостей.
А ким можна працювати одразу після закінчення спеціальності?
Бакалаври готельно-ресторанної справи можуть працювати у сфері готельно-ресторанного бізнесу директорами, керуючими, менеджерами, адміністраторами, керівниками різних підрозділів туристичного комплексу, як у готелі, так і у ресторані.
Чудово! А з вашого досвіду в нових реаліях, чи зможуть випускники спеціальності готельно-ресторанна справа знайти роботу за кордоном?
Готельний бізнес, як і туристичний, стрімко розвивається за кордоном. За думкою економістів, приблизно від 15 до 80% прибутку країни приходиться на туризм. Це означає, що співробітники готельно-ресторанної справи будуть потрібні все більше.
Дуже дякуємо за ваші відповіді та приділену увагу.
Дякую за ваш час.